Двадцять п'ята неділя звичайного періоду, рік В. Читання з першого послання святого апостола Павла до Тимотея. Улюблений, насамперед прошу, щоби звершувати молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів і за всіх, хто при владі, щоб нам жити тихим і спокійним життям, в усякій побожності та пристойності. Це добре і до вподоби нашому Спасителеві Богові, який бажає, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. Адже один є Бог і один посередник між Богом та людьми – людина Христос Ісус, який дав себе як викуп за всіх, свідчення свого часу. Для цього я був поставлений проповідником і апостолом. Істинно кажу, не обманюю, учителем язичників у вірі та істині. Тому я хочу, щоб чоловіки молилися на кожному місці, здіймаючи чисті руки, без гніву та суперечки. Слово Боже. Другий розділ першого послання до Тимотея представляє нам найважливішу істину. Істина є така: Бог бажає, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. Насправді у Бога є щира воля. Він насправді бажає, щоб всі люди спаслися, всі без винятку. Це ми, люди, виключаємо яку, якусь одну людину або категорію людей зі спасіння, бажаємо їм, можливо, зла. Але Бог бажає спасіння всіх людей. Друга істина, яку представляє нам сьогодні апостол Павло, також є фундаментальною, що є один Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус. Люди шукають різних спасителів, різного спасіння. Натомість ми, християни, знаємо, що у нас є один посередник, одна дорога, яка веде до Отця, яка веде до спасіння, це є Христос Ісус, тобто це Бог воплочений, який прийшов на землю, щоб спасти тебе і мене. Є один церковний письменник Теофілакт Болгарський, він, коментуючи саме ці слова апостола Павла, які написані в першому посланні його до Тимотея, говорить: Бог бажає спасіння всіх людей, Бог хоче, щоб люди всі спаслися, то, отже, також май бажання таке саме і ти.
І наслідуй Бога, принаймні в бажанні, щоб всі люди спаслися, всі без винятку. Не виключай нікого, бажай саме спасіння всіх, всіх, всіх людей, про які навіть не знаєш, чи, чи по-людськи вони заслуговують на спасіння, не заслуговують спасіння. Передусім, наслідуй Бога, бажай, бажай цього і, говорить цей самий церковний письменник, якщо ти вже бажаєш, то тоді почни і також за цих людей молитися. Перша категорія, яку ми виключаємо з нашої молитви, це є влада. Ми і вони. За них якось важко молитися. Натомість святий апостол Павло нам в першу чергу заохочує, щоб ми молилися за царів і за всіх, хто при владі. За часів апостола Павла влада не була побожна, не була якась інша, ніж наша, але святий апостол Павло захоче молитися за них, щоби ми провадили життя тихе і спокійне в усякій побожності. Також і нам варто молитися сьогодні за всіх людей, також і за владу, щоб ми могли провадити життя тихе і спокійне в усякій побожності.